Солодощі, канцелярські набори, товари гігієни. Такі гостинці отримали діти з малозахищених родин Михайлівки-Рубежівки від незвичного благодійника. Все це купив за власні кошти 13-річний Йосія Кім з Південної Кореї.
Я можу запитати до тата, що якщо я працюю це, і він може дати мені гроші.
Ага. Полгода він збирав таким образом.
Тато давав йому гроші за якусь роботу, і він збирав ці гроші.
Так.
Йосія Кім разом з батьками-місіонерами та молодшою сестричкою приїхав до України ще перед війною. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то ховалися у бомбосховищах разом з українськими дітьми. Тоді хлопець і вирішив зайнятися волонтерством. Батьки ідею сина підтримали і допомагають в її реалізації.
Я запитала його, чому ти не тратиш? Ти можеш покупати там перекус, можна купити, чому ти не тратиш? Він завжди мене сказав, що у мене є план, мама.
Волонтерством займається і вся родина юного благодійника. Щоб допомагати українцям, тато Йосія спеціально заснував благодійний фонд «Ми любимо».
Ми дуже раді, коли ми допомогти Україну. Ми дуже раді і щасливі.
Коли до нас звернулися і сказали з цієї благодійної організації, що у нас є ось такий хлопчик, то, звичайно, ми з радістю підтримали і відразу погодилися і запропонували певні соціально незахищені категорії діткам, яким можна видати гуманітарну допомогу.
Сьогодні допомогу отримало 20 родин. Це родини, які мають офіційно статус малозабезпечені та одинокі мами. Хочу подякувати корейській родині, яка надала для наших односельчан цю допомогу. Дуже вам вдячні.
Україна перемога! Слава Україні!